Ми ж продовжуємо ранковий ефір на телеканалі «Апостроф». Далі будемо теж обговорювати цікаву тему. Естонія наполягає на конфіскації заморожених російських активів та передачі коштів Україні. Таку думку висловив міністр закордонних справ країни перед початком неформального засідання голів ем зе ес Є С у Копенгагені. Литва також виступила за конфіскацію, а у ем зе ес Швеції виразили розчарування щодо неспроможності Євросоюзу ухвалити рішення на користь України. Тож, яка вірогідність того, що таке рішення все ж схвалять, говоритимемо далі з нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається Богдан Карнаух, аналітик Інституту законодавчих ідей, кандидат юридичних наук. Вітаємо вас, пане Богдане.
Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, треба сказати, що
Так. Так, дивіться, що, що найбільше тут, тут цікавить. Ми давно вже обговорюємо в медіа можливість отримання заморожених російських активів. І раніше е, головними перепонами на цьому шляху називалися певні юридичні колізії, які могли б нам не дозволити напрацювання механізмів, що такого раніше ніхто не робили, не робив, і немає механізму, як це провадити. Натомість у своїх заявах представники Естонії, представники та Естонії, Латвії кажуть, що Литви кажуть, що навпаки юридичних пересторог тут немає, юридично все може бути зроблено легко, а єдина справа у політичній волі. То чи дійсно так просто це з точки зору е- права?
це дуже-дуже слушне запитання, дякую за нього. Ви знаєте, дійсно, остороги щодо конфіскації російських активів можна поділити на три категорії. Як ви зазначили, юридичні, економічні і політичні. І, власне кажучи, мені здається, що сьогодні ми дійсно перебуваємо на тому етапі дискусії щодо цього питання, коли економічні та юридичні остороги вже здебільшого зняті і залишається лише питання політичної волі і політичної рішучості. Тому що, що стосується юридичних осторог, то це насамперед питання імунітету, тобто недоторканності суверенних активів держави. Це загальновизнаний в міжнародному праві принцип, який зазвичай не дозволяє конфісковувати активи суверенної країни з боку іншої країни. Однак е, існує поняття в міжнародному праві контрзаходів. Контрзаходи – це такі дії, які за інших обставин могли би вважатися порушенням міжнародного права, але якщо вони вчиняються у відповідь на міжнародно протиправне діяння, вони визнаються виправданими. І от якраз конфіскація суверенних російських активів з юридичної точки зору, з точки зору міжнародного права, має вважатися легітимним і виправданим контрзаходом. Що стосується економічних аргументів проти конфіскації, то ми їх теж іще продовжуємо чути. І це, по-перше, побоювання щодо позиції євро на світових фінансових ринках, тому що є країни, які побоюються того, що конфіскація російських активів може створити прецедент, і, власне, російські активи – це є резерви національ... Російського банку. І е, якщо їх конфіскувати, імовірно, інші країни будуть побоюватися зберігати свої кошти в євро. Але е, вже є низка досліджень. Нещодавно вийшло дослідження Київської школи економіки, е, квітневий інфляційний звіт Національного банку України, де дуже ретельно аналізуються економічні показники і прогнозуються наслідки конфіскації російських активів. І висновок один, що ці побоювання сильно перебільшені. І, власне, ті е, зміни на фінансових ринках і на ринку капіталу в конфігурації національних резервів, вони вже відбулися в силу заморожування російських активів, і ситуація істотно на ринках не погіршиться, тому цей економічний аргумент також можна вважати подоланим. Але, тим не менше, на превеликий жаль, все ще залишаються країни, які, от керуючись економічними міркуваннями, залишаються в позиції такої, в позиції протистояння ідеї конфіскації. Це, зокрема, Бельгія, Франція, Німеччина і насамперед Бельгія. А Бельгія – це дуже важлива в цьому контексті країна, тому що саме в Бельгії зберігається найбільша кількість російських активів, близько двохсот мільярдів євро.
Мгм.
Вони знаходяться на рахунках в депозитарії цінних паперів Євроклір. Це бельгійська установа. Тому для нас дуже важлива позиція Бельгії. І дуже приємно чути, що ідея конфіскації набуває більшої підтримки серед європейських країн, але, на жаль, все ще противники її теж залишаються.
А чи могли б ви розказати про, можливо, успішні кейси контрзаходів у міжнародному праві? Чи траплялося вже таке раніше, що можна було б Україні використати як успішну практику?
Ну, власне, та ситуація, в якій ми перебуваємо, досить унікальна.
Безперечно, так.
І так, так.
Можливо, щось в меншому масштабі, так.
Так, але ми повинні завжди розуміти, що міжнародне право – це е, структура, яка перебуває у дина- в динаміці. Так? Міжнародне право постійно розвивається, і навіть якщо прямих прецедентів знайти ми не можемо, але навряд чи ми знайдемо прецеденти таких масштабних загроз в Європі.
Угу. Угу.
Тому е, ми маємо бути свідомими того, що міжнародне право розвивається і воно має бути готовим давати відповіді на нові, абсолютно безпрецедентні виклики. І, власне, якраз я думаю, що ми маємо справу із таким викликом, на який маємо реагувати відповідно. І е, якщо говорити про міжнародне право, то статті про відповідальність держав за міжнародно протиправні діяння чітко передбачають, що держава, яка скоїла міжнародно протиправне діяння, вона зобов'язана залагодити шкоду, завдану таким діянням. Відповідно, за оцінкою Світового банку, шкода, завдана Україні станом на кінець двадцять четвертого року, тобто ще не рахуючи двадцять п'ятий, була п'ятсот вісімдесят дев'ять мільярдів доларів США. І якщо ми порівняємо це із е, сукупною вартістю російських активів за кордоном, це триста мільярдів, ну приблизно триста мільярдів доларів США, то ми побачимо, що цього буде навіть недостатньо. Тому е, видається, що інших, іншого виходу, окрім як е, конфісковувати ці активи, немає.
Тобто Україна гіпотетично може створити черговий прецедент у міжнародному праві, коли е, буде застосована ось ця процедура е, контрзаходів і е, будуть конфісковані російські активи на користь України. А яким чином е, ми зможемо ними скористатися, на який рахунок вони будуть переведені? Чи це е, для цього треба створити окрему чи то фінансову установу, чи окремий керуючий орган е, цими фінансами, адже е, навіть п'ятдесят мільярдів, які ми вже поступово отримуємо, це велика сума. Тут йдеться про двісті лише у Бельгії, загалом про триста мільярдів – це е, значна сума, це приблизно шість оборонних бюджетів України.
Так, ну мені здається, що це е, такі технологічні деталі, які можна владнати. Це може бути окремий трастовий фонд, це може бути окремий ескроу рахунок, кошти можуть бути переказані Світовому банку. Тобто механізми є, і це юридичні подробиці, які, в принципі, мені здається, можна вирішити, тому що вже зараз діють декілька ініціатив. Так, ви щойно назвали кредит від країн Великої Сімки, який, до речі, забезпечений виплатами із доходів від конфіскованих російських активів.
Угу.
Так, це ініціатива ЕРА. Власне, за моїми підрахунками, ми вже реально отримали за нею близько чотирнадцяти мільярдів доларів США. Тобто механізми є, і я думаю, що можна забезпечити прозорість використання цих коштів або через створення окремого фонду, або через ескроу рахунок, або через передання коштів Світовому банку і потім асигнацію їх на користь України певними порціями. Але важливо, щоб ці кошти, триста мільярдів доларів США, грубо кажучи, тому що підрахунки тут завжди будуть тільки приблизними, щоб вони були використані якомога більш ефективно, тому що ці кошти, вони навіть зараз продовжують генерувати прибутки близько там трьох-п'яти мільярдів доларів на рік, і тому потрібно, власне, найлогічніше було, щоб вони продовжували генерувати такі доходи і виплачувались Україні певними платежами, певними траншами, щоб їх використання принесло якомога більше користі.
Тобто немає, ідея не полягає в тому, аби взяти ці умовно триста мільярдів і кинути їх в Україну, в українську оборону на забезпечення обороноздатності нашої держави, а використовувати їх як, дуже спрощуючи, пасивний дохід для нашої держави.
Якщо використовувати їх порціями, це, як виглядає, приноситиме більше користі, тому що вони, як я вже говорив, генерують дохід. Це дохід від інвестування і реінвестування.
Угу.
І тому, власне, взяти, переказати їх одним траншем, можливо, було би не найкращою ідеєю, тому постане проблема адміністрування цих фондів, належного адміністрування, тому що ці кошти – це кошти, які зберігаються не тільки в готівці, але і у цінних паперах, облігаціях, акціях.
Угу. Цінних паперах, так. Зрозуміло. Так,
Так, тому важливо, щоб вони генерували дохід.
дуже цікава історія. Насправді, чим більше подробиці, деталі ми дізнаємося про ці заморожені російські активи, чим більше виникає варіантів, як Україна їх може отримати, тим, з одного боку, простішою процедура ця стає, а з іншого боку з'являється безліч деталей, які треба буде узгоджувати. Але головне, аби була політична воля. Це варто зафіксувати, що економічна і юридична складова вже поборені, ну а далі політична воля країн, де зберігається найбільший відсоток цих російських кривавих грошей. Пане Богдане, дякую вам, що знайшли час і можливість поспілкуватися. Дякую за змістовну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що на прямому зв'язку з нами був Богдан Карнаух, аналітик Інституту законодавчих ідей, кандидат юридичних наук. Обговорювали механізм передачі Україні заморожених російських активів. Дякую.